Не спи, Цукімото! Тут ліжка нема. Що це дасть? Ти станеш сильнішим. Тупість. Не зовсім. Хіба ці медалі та призи того варті? Є речі, які видно лише зверху. Якось не цікаво. А ти, як завжди, ховаєшся в своєму панцирі.
Пам'ятай, Реде, надія – гарна річ. Можливо, навіть найкраща. Вона ніколи не вмирає.
Якщо існує людина, здатна змінити цей світ, то вона мусить бути здатна пожертвувати найдорожчим. Той, хто не здатен на самопожертву, не здатен змінитися.
Ніхто у світі, навіть найближчі тобі люди, ніколи не зможуть по-справжньому відчути твої внутрішні падіння, твої спроби піднятися.
Я сумніватимусь, рухаючись вперед, і віритиму, оглядаючись назад. Моє прагнення до краси і натхнення ніколи не згасне.
Не жертвуючи нічим, хіба можна отримати все?